Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill T V. І сьогодні з вами поспілкуємося на тему "Чари бувають не лише у казках". Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Наталочка, Поліна, Ірина, Ангеліна, Валерія, Софія, Ксенія, Валерія, Анастасія та Юлія. Отже, скажіть ви, чи вірите ви у чарівників? Будь ласка, Наталко. На вашу думку, хто такі чарівники, Валерія?
На мою думку, чарівники — це ті люди, які е, роблять чаклують.
Чи завжди вони хороші і, добр... і роблять добрі вчинки?
А, й- я думаю, що чарівники а, добрі.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників, Ангеліно?
Я думаю, в книжках, е, в комп'ютері.
Добре. А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте, Наталко?
Я знаю такі книжки, як "Феї" і так далі.
На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті, Ірина?
Я думаю, так, те, що існують вони.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами? Софія.
Так.
Добре. Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником? Е, Ксенія.
Е, я думаю, що м, не знаю, моя сім'я, наприклад.
А якби ви стали справжніми роз... чарівниками та змогли би творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви б здійснили для себе, для сім'ї, для міста? Валерія Тимошевська.
Я би я дуже мріяла, щоб ми з батьками е, зробили наш другий поверх. Так я хочу, щоб ця мрія здійснилася і щоб е, в Україні був, м- був мир.
Наостанок мені б хотілося би дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та я його ведуча Нагорна Євгенія. До зустрічі в наступних випусках.